Добрий ранок, 4 грудня. Сьогодні закриваємо ось природнє дупло бджіл. Беремо. Та дуже їх не знімай. Знімай мене, бо я красавець. Як один казав, всі чебуреки, а я красавець. Ось таким образом ми закриваємо от від куниці. Та достатньо три, вона не вирве. Насчет вентиляції я вам ще розкажу. Значить, бджоли в дуплі по природі сідають внизу. Показуйте внизу, де вони сидять. Вони внизу до землі сідають. Всі розгулися, ну сюди пристав, щоб почули, як вони гудуть там. Гудуть вони. Пройди сюди, пожалуйста. Значить, по цьому дереві знаходиться декілька дупел. Декілька дупел. І бджоли чомусь не розташовуються в верхньому дуплі і по цьому стволу. Хоча там об'єм дуже великий. Бджоли сідають внизу. Внизу сідають бджоли. А дупла ось є. Покажи більшенько, збільш. От, даже от уверху ще є, аж ондечко дупло. От по всьому дереві йде дупло. Бджоли знаходяться внизу. Ніяка бджола не сідає, щоб вентиляція була знизу. А от наші бджолярі, як кажуть, опитні і нормальні, вони вважають, що вентиляція должна бути знизу. Я вважаю, вентиляції знизу взагалі не должно бути. Все повітря, значить, тепло знаходиться внизу, воно піднімається вгору і виходить, як кажуть, по трубі. Ну, ось так. Далі досконально роздивимося ми вентиляцію гнізд трошки пізніше. На все добре, з вами був Юрій Петрович. Пока-пока.